Зібрав для вас 30 цікавих карт Європи і світу, на яких є Україна, і ось що з цього вийшло. Найпопулярніше прізвище Англії – Сміт, що в перекладі на українську означає коваль. На карті можете спостерігати найпопулярніші відповідники цього прізвища в різних країнах Європи. У нас це Коваленко. Наступна карта показує середнє споживання морепродуктів у Європі. Цифри вказані в кілограмах на душу населення за рік. Україна тут не в лідерах, але й задніх не пасе. Хоча у порівнянні з солідними 92 кілограмами в Ісландії ми з вами тюльки в очі не бачили. На цій карті показаний кожен населений пункт, що входив до складу Римської імперії. Квадратом позначені населені пункти з відомою назвою і археологічними залишками на території. Круг означає, що є залишки, але назва невідома, а півкруг – це, ймовірна, територія знаходження населеного пункту, про існування якого відомо з історичних джерел, але археологічних доказів наразі бракує. А це карта, на якій показані всі землетруси з магнітудою понад 5 балів за останні 20 років. Тут добре видно всі лінії тектонічних розломів. На моє здивування, в Україні таких землетрусів нарахувалося аж 4. У лютому 2015 року від найбільшого з них, інтенсивністю 6 балів, в селі Плішивець Гадяцького району Полтавської області у деяких будинках потріскали стіни. Ця карта показує, кому потрібні візи, щоб потрапити на Сейшели. Цікаво, що громадяни усіх країн мають право на безвізовий в'їзд до Сейшел, і Україна в тому числі. Єдиний виняток – громадяни Косово, котрим заборонений в'їзд до цієї острівної країни через невизнання Сейшелами державності цієї країни. А ось цікава карта шовкового шляху, яка розташована на будинку в місті Хіва в Узбекистані. Як бачимо, один з відтинків великого шовкового шляху йшов через територію України до Києва, а далі по Дніпру в Крим і звідти вже до Стамбулу. А на цій карті показана зміна сезонів на нашій планеті. Як бачимо, Україна лише частково вкривається снігом і відносно на короткий проміжок часу. Загалом, це явище чимось нагадує дихання, чи не так? Ця карта з'явилася на основі опитування, де питалося, з якою країною ваша країна має найкращі міжнародні відносини. Більшість учасників опитування з України назвали Грузію, а грузини, як не дивно, назвали саме Україну. А тут можемо подивитися, як звучить слово «жінка» на різних європейських мовах. Цікаво, що для носіїв ірландської та шотландської кельтських мов персонаж містер Бін звучить як містер Жінка.
На наступній карті зображене стародавнє Понтійське царство станом приблизно на 100-й рік до нашої ери. Воно мало аж 13 полісів на території сучасної України. Та ще й з такими поетичними назвами, як Борисфен, Ольвія, Пантікапей. А це британська карта 1967 року, яка показує, за яким призначенням використовується земля. В Україні вирізняється величезна жовта пляма. Це означає, що на цих полях вирощується здебільшого пшениця і цукровий буряк. А так може виглядати карта України, якщо рівень моря підніметься на 60 метрів. За такої катастрофічної ситуації у нас би пішли під воду всі порти і майже половина Одеської, Миколаївської і Херсонської областей, а також Криму. На наступній карті цяточками позначені електростанції відновлюваної енергетики. Цікаво, що укладачами цієї карти атомні станції також вважаються відновлюваними. Так от, маємо 4 діючі АЕС на території України і Дніпровський каскад ГЕС із 6 гідроелектростанцій. На цій карті бачимо, наскільки смартфони популярні в тій чи іншій країні Європи станом на 2019 рік. Згідно з цією картою, трохи менше ніж половина українців мають смартфон. Це доволі низький рівень, приблизно така ж ситуація і в Сербії. Єдина країна Європи з нижчими показниками проникнення смартфонів – Боснія і Герцеговина. А на цій цікавій карті можемо подивитися, якому штату приблизно відповідає кількість населення в окремій країні Європи. Україна має приблизно стільки жителів, як штат Каліфорнія. Тут бачимо найбільшу етнічну групу в областях України за винятком українців та росіян. Очікувано, у більшості регіонів це білоруси, на Закарпатті це угорці, на Донеччині – греки, решта заходу країни – поляки, окрім Буковини, там румуни, на Кіровоградщині і Миколаївщині – молдавани, Одеса і Запоріжжя – болгари, а Крим – кримські татари. А на цій яскравій карті показані герби країн Європи і місцевості навколо. Як бачимо, тут чимало хижих птахів на гербах. Цікаво, що і наш тризуб, за однією з інтерпретацій, це також стилізоване зображення сокола. А тут спостерігаємо, як пандемія у 2020 році позначилась на економіці європейських країн. Український ВВП просів майже на 10 мільярдів доларів, а от наші сусіди, поляки і румуни, спромоглися навіть вийти у певний плюс. Тут бачимо, як в різних країнах називають Італію.
Ми, як і переважна більшість країн, називаємо її просто Італією, а от поляки кличуть цю країну Влохи, що пішло від кельтського племені Вольки. Те саме і в угорців, які називають Італію Олясорсах. У них Влох перетворився на Оляс, а Орсах означає країна. А це світова карта лісів. Що темніший колір, то густіший там ліс. Як бачимо, у нас відносно небагато лісів. І візуально можна виділити хіба ліси Кримських гір і Карпатські ліси. А це японська сатирична карта Європи 1932 року. СРСР уособлює розлючений Сталін, а на території України стереотипна селянка з коровою. Тут показано, як розташовані крісла парламентів різних країн світу. В Україні, як і у більшості країн Європи, крісла встановлені півколом. Уявляю собі, як почувається доповідач в центрі парламенту з розташуванням місць у формі кола. Йдемо далі. Світло-зеленим кольором зафарбовані найбільш сприятливі для проживання людини території. Що темніший колір, то менш придатне місце для людини. Блакитні ж території умовно непридатні для життя людей. Тобто, вочевидь, люди там живуть, але краще цього не робити. А отак це виглядає, якщо накласти кордони країн. Україна, як і переважна більшість країн Європи, цілком знаходиться в межах сприятливих природних умов. Ця карта порівнює населення Північної Америки та європейських країн. Цікаво виходить, що все населення Карибських островів приблизно відповідає кількості населення України. Далі можемо ознайомитися з картою, де помаранчевим позначені країни з більшою популярністю котів, синім – собак, а зеленим означає їхню приблизно однакову кількість. Загалом у світі і Україні зокрема, коти є більш популярними. Цікаво, що наші сусіди білоруси і словаки надають перевагу саме собакам в якості домашніх улюбленців. А тут можемо дізнатися, як кличуть своїх пухнастих улюбленців на інших європейських та інших навколишніх мовах. Жовтим виділені мови, що запозичили це слово з латини, червоним – від звуконаслідування підзивання кота до себе, а синім – від звуконаслідування нявкання тварини. Далі можемо ознайомитися з часткою населення, що проживає в квартирах. Цікаво, що в Україні понад 60% населення живуть у квартирах, тоді як в Ірландії в квартирах майже ніхто не живе.
Наступна карта показує найпопулярнішого художника, якщо спиратися на кількість пошукових запитів Google. У нас, як і ще у 81 країні, це Леонардо да Вінчі. А тут показані етнічні групи, які можна зустріти в тій чи іншій канадській провінції чи території. Найбільше українців в Канаді ви можете зустріти в Манітобі. Цікаво, що канадці українського походження в цій провінції складали 14,7% станом на 2006 рік. Посилання на всі перелічені карти ви можете знайти в описі до відео. А я дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся. На каналі вас чекає ще багато цікавого.